Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми знайомимося з числом три та цифрою три. Для початку пригадаємо усний рахунок. Приготуйся. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер самостійно порахуй у зворотньому порядку від десяти і назад. Молодчинка. Давай обов'язково пригадаємо, що цифри – це знаки для запису чисел. Чим відрізняються число та цифра? Число ми чуємо та говоримо, а цифру бачимо. Пригадаємо, які цифри ми вже вміємо писати. Попрацюємо чарівниками. Пригадай, як треба писати цифру один. Разом зі мною обведи цифру в повітрі. Приготувались? І раз. А тепер самостійно. І раз. І ще разочок. І раз. Також пригадаємо, як писати цифру два. Обведемо цю цифру в повітрі. Обводь її разом зі мною. Приготуйся. Кругла голова, довга шия, хвостик. А тепер самостійно обведи цифру два. Кругла голова, довга шия, хвостик. І повністю самостійно, без моїх підказок. Пригадали написання цифр і рухаємось далі. Час попрацювати у нашому підручнику. Тож відкриваємо посібник з математики на сторінці вісімнадцять.
І перше завдання на сторінці вісімнадцять. Працюй або на екрані, або в своєму посібнику. Як тобі зручніше. Домовились? Скільки вишень на малюнку? Порахуй. А скільки бананів? Теж три. А тістечок? Тож яке число ми сьогодні вивчаємо? Так, число три та цифру три. Давай подивимося, як ми змогли одержати три прапорці. У нас є два прапорці. А якщо до двох приєднаємо ще один прапорець, то разом одержимо три. А як щодо серденьок? Якщо до двох сердечок ми приєднаємо ще одне, то одержимо три сердечка. Абсолютно правильно. Якщо до двох додати один, отримаємо три. І повторимо ще раз. Якщо до числа два додати ще один, то ми одержимо число три. Три пальчики. І число три позначимо на письмі цифрою три. три – це два і один. Для виконання цього завдання нам знадобиться олівець. Давай спробуємо поділити всі апельсини на групи по три апельсини в кожній. Кожну групу з трьох апельсинів обведемо лінією. Спробуємо попрацювати разом. Порахуємо перші три апельсинчики. Один, два, три. Обведемо ці три апельсини ось такою лінією. А тепер постав відео на паузу та обведи лінією по три апельсинчики. Порахуй один, два, три і обведи їх лінією.
Скільки груп у тебе вийшло? Чотири групи апельсинів. Абсолютно правильно. Ось вона, наша цифра три або трійка. Роздивись уважно, як вона пишеться. Вона пишеться із заокругленнями, так? Абсолютно правильно. А на що схожа цифра три? На вушка, так. На частинку квіточки, абсолютно правильно. Тож давай потренуємося писати цифру три. Приготуйся. Подивись уважно. Щоб написати цифру три, нам треба зробити два заокруглення. Правда? А посередині цифри три є маленький носик, який добре виглядає і його добре-добре видно. Він знаходиться посередині цифри і посередині клітинки. Тож, обведи цифру три разом зі мною. Починаємо трохи нижче верхньої лінії клітинки. Ведемо вгору і заокруглюємо цифру три у правому верхньому куточку. На середині робимо носик, а потім ще одне заокруглення. Спробуй обвести в повітрі цифру три разом зі мною. Приготуйся. Заокруглюємо голову до середини клітинки. Робимо носик і ще разок заокруглили. Зверни увагу, внизу ми трохи піднімаємо хвостик цифри три. І ще разочок. Разом зі мною обведи цифру три. А тепер зроби це, будь ласка, самостійно, без моєї допомоги. Час прописати цифру три в нашому зошиті з математики. Правда ж?
Подивись уважно. Зараз нам знадобиться простий олівець, з яким ми будемо виконувати перше завдання на сторінці вісімнадцять. Пропишемо два рядочки цифри три. Спочатку обведемо пунктирні лінії. Не забуваємо, що між цифрами ми залишаємо одну порожню клітинку. Потім порахуємо одну порожню клітинку і напишемо цифру три самостійно. Кругла голова буде у нас в правому верхньому куточку. І не забуваємо робити носик для цифри три. Потренуємося писати цифру три до кінця рядочку. Тож постав відео на паузу і пропиши цифру три до кінця рядочку. Коли все буде прописано, повернись до перегляду. Потренувались, а тепер повністю самостійно заповни другий рядочок цифри три. А якщо ти вже справився, то трошки зачекай. Тож, відео на паузу і пропишемо ще один рядок цифри три. Не забувай між цифрами залишати одну порожню клітиночку, щоб в ній було пусто. Коли все закінчиш, повернись до перегляду. Попрацювали наші пальчики, попрацювали наші оченята. Тож давай відпочинемо і зробимо маленьку гімнастику для очей. Відкладай олівець.
А ми повертаємося до нашого завдання на сторінці вісімнадцять, і нас чекає ще одне завдання. Ми вже знаємо цілих три цифри. Давай пригадаємо, як вони розташовані. Починаємо ми завжди з цифри один. За нею завжди йде цифра два, а за двійкою наступна цифра три. Правильно. один, два, три. Так і будемо записувати. Спочатку обведемо пунктир. один, два, три. А потім напишемо самостійно. один, два, три. І знову пропустимо клітинку і знову запишемо один, два, три. Постав, будь ласка, відео на паузу. Пропиши два рядочку цифр за порядком один, два, три. Коли все буде виконано, повернись до перегляду. Час порахувати. Нас чекає завдання на сторінці дев'ятнадцять. Знайди це завдання, будь ласка. Давай порахуємо із предмети та запишемо відповідні цифри у порожні віконечка. І почнемо ми з квітів. Скільки тюльпанів? Якою цифрою ми позначимо число? Цифрою три. Абсолютно правильно. Запиши її в порожню клітинку. Давай спробуємо зараз писати без пауз у відео. Порахуємо бурячки. Скільки бурячків? Один і пишемо один. Вишеньки. Скільки вишеньок? Дві. Правильно. Запишемо в порожню клітиночку число два.
А от кількість груш вже сама вискочила до нас. Вона хоче тобі підказати, що груша у нас одна. Запиши це також в своє порожнє віконечко в зошиті. А можна я зараз сама порахую морквинки? Один, два, три, чотири, п'ять. Як неправильно? А скільки морквинок? Треба перерахувати. Один, два, три. Тож треба записати цифру три. Точно. Дякую за підказку. І це завдання також виконано. А зараз приділи, будь ласка, увагу цьому завданню. Можна відкласти олівець. Порахуй, будь ласка, скільки точок на екрані. А скільки прямих? Вони всі у мене розсипались. А яку фігуру можна скласти з цих точок та прямих? Як ти думаєш? Що ж, давай перевіримо. Допоможи мені трошки почаклувати і зробимо так. Раз, два, три. Фігура з'явись. Що ж вийде з цих точок і ліній? Так, вийшов трикутник. Абсолютно правильно. І такі ж трикутники є у тебе в посібнику. Давай подивимося і полічимо, скільки сторін і скільки кутів в кожній з цих фігур. Почнемо з зеленої фігури. Готовий чи готова? Порахуємо спочатку кути у зеленої фігури. Один куточок, два куточки, три кути. Три кути. Так. А скільки ж сторін? Сторона – це пряма лінія. Бік будь-якої фігури. Давай подивимося, скільки сторін у нашого трикутника. Одна сторона, друга сторона, Третя сторона. Абсолютно правильно. Тож скільки сторін у цього трикутника? Три. Скільки кутів у червоної фігури? Теж три. А скільки сторін? А у жовтої фігури скільки кутів? Скільки сторін? Всі фігури, які мають три кути і три сторони, ми називаємо трикутники. Абсолютно правильно. А що спільного в цих фігурах? Пригадаємо, вже знаємо ознаки форми, кольору, розміру. Що спільне в цих фігурах? Так, тут спільні кількість сторін і кутів, і, мабуть, розмір, вони всі невеличкі, так? А з чим ці трикутники розрізняються? Що в них різного? Так, вони розрізняються кольором, і кожен з цих трикутників має трошки різну форму. Розібралися. А ще нас чекають лінії в завданні. Наступне завдання, для нього нам знадобиться червоний олівець. Обведи червоним олівцем відрізки у себе в зошиті в цьому завданні. Пригадаємо відрізок. Це лінія, відрізана від прямої, у якої початок і кінець позначені точками. А тепер візьми, будь ласка, зелений олівець. Обведи зеленим олівцем кожний промінь. А промінь – це лінія, яка має початок точку, але не має кінця. Давай перевіримо, чи правильно ти зміг обвести або змогла обвести завдання в зошиті. Тож червоним ми обводили відрізки, І їх у нас два. А зеленим ми мали обвести промені. І їх також два. Впевнена, у тебе завдання виконано точно так же. Якщо ж раптом ні, нічого страшного. Ми тільки вчимося. Можеш поставити відео на паузу і, якщо потрібно, виправити. А ми рухаємось далі. Останнє завдання, коли можна відкласти олівець і подивитися уважно на екран та знайти зайвий предмет. Що тут зайве? Перевіримо? Давай перевіряти. Отже, зайвий предмет тут морозиво. Але чому? Так, адже яблуко, апельсинчик, банан, груша та слива – це фрукти. А морозиво – це солодощі. Звичайно. І з цим уроком ми також справились. Ти молодчинка. Я тобі